Вітаю вас, шановні земляки! На наших годинниках сьома година ранку, а у центрі міста грає оркестр. Це тому, що сьогодні свято Балті двісті п'ятнадцять років. І саме тут, зараз, з раннього ранку відбувається ярмарок, на якому зібрались виробники різних ласощів. Ну що ж, дивитися спокійно на такі ласощі просто неможливо. Тож ми вирішили скуштувати, що ж тут такого смачненького. Балтяни, ви собі не уявляєте, яка смачна домашня ковбаса зранку о сьомій годині, ще й на день міста.
А ще на ярмарку була представлена найкраща і найбільша риба в районі.
Вітаю, а звідкіля ця рибонька?
Приїхали ми з села Березівки по поводу ярмарки. Хочемо гостити людей рибкою. Люди будуть святкувати і з рибкою на столі.
Що побажаєте сьогодні всім нашим землякам?
Ну, щастя, по-перше, любві і саме основне здоров'я. А все остальне приложиться. І городу процвітання.
Ой, мужчина, доброго ранку! Бачу, ви обрали саме величезну рибку, мабуть, сім'я велика, так?
Ну да.
Що ви сьогодні побажаєте нашим балтянам?
Щоб торгували, на щастя, на здоров'я і ну таке. Щоб празднували сьогодні. Правильно?
Спасибо за то, что такое организовывают, и это самое, продолжать в том же духе.
А балтянам що побажаєте?
Ой, здоровья, хорошей погоды подольше. Ну, что еще? Успехов вам во всем. Мэру нашему молодому хочу пожелать здоровья, и, это самое, успехов и, как говорится, н- наполегливости, ну, чтобы он продолжал свое дело. Все хорошо. Море цветов, э, море, это самое, дороги ремонтируются. Ну, мне, по крайней мере, нравится наш мэр. А Балінформкомпании хочу пожелать, чтобы продолжали в том же духе. Э, эти, как, поздравления, все новости, все мы от них узнаем. И газету не надо читать.
Здравствуйте, скажіть, откуда рибка?
З Перейми.
Мгм. Що сьогодні побажаєте жителям нашого міста, району?
Щоб здорові всі були, благополуччя в кожних сім'ях. Я би хотіла б власті побажати, щоб вони завжди так д- піклувалися про людей, і ми будемо їх підтримувати.
Ми бачимо, що Балта потроху прокидається, адже на вулиці починають з'являтися яскраві персонажі і готуються до виступів. Доброго ранку! Що побажаєте сьогодні жителям міста і району?
Позитивного настрою всім.
І ще.
І ще, ну чого можна побажати? Щоб частіше такі свята були. Я хочу побажати владі, щоб вони частіше власто- влаштовували такі свята, тому що це дуже весело. Люди он вже з утра, зранку зібралися, вже е, всі, е, як, всі з гарним настроєм, щоб частіше таке було.
Доброго раночку!
Добрий день.
Ви сьогодні самий юний покупатель на цьому е, ярмарку, адже сьома година ранку і ви прийшли, піднялися, не лінувалися. Що ви побажаєте сьогодні вашим товаришам, юним балтянам у День міста?
Що, що всі провели День міста дуже хорошо. Я хочу, щоб у нашому місті ще було дуже багато свят. І ще я хочу привітати з Днем учителя всіх вчителів, побажати щастя, здоров'я, всього найлучшого.
Серед виробників, які присутні сьогодні на ярмарку, є і найкращий виробник хлібобулочних виробів – це Балтський хлібзавод. Ми бачимо тут і смачні тістечка, і торти, і хліб, і навіть яскравий гарний коровай. Доброго ранку. Скажіть, будь ласка, як сьогодні люди купують на, нашого виробника хліб?
Конечно, купують. Саме лучше пользується хліб е, подовий.
Ми намагаємося для мешканців нашого міста, району е, виробляти е, як можна більше продукції, якісної продукції, без всяких добавок, без хімії, без, ну, скажімо так, здорової продукції, для того, щоб наші мешканці е, міста і району були е, крепкі, здорові. Я їм бажаю здоров'я і поздравляю із Днем міста і району.
Балтський хліб завжди був добрий. Самий, самий лучший хліб – це наш балтський. Я м, другого хліба не признаю.
Ви, мабуть, хочете поснідати якимось тістечком?
Так, звичайно, тому що в нас в Балті найкращі тістечка, найкращий хліб, е, свій хлібзавод, і ми постійно купуємо свіже тістечко і щось гаряченького собі на ранок.
Що ви побажаєте сьогодні балтянам у таке велике свято?
Ну, побажаю даль- дальні, дальшого про- к- процвітання, е, щоб місто Балта, Балтський район е, розвивався в всіх напрямках.
Що побажаєте сьогодні організаторам нашого свята?
Ну, е, ми як дали програму дня, то програма настільки насичена, що, що й бажати вже немає чого. Тобто бажати нема чого, програма дуже насичена. В тому дусі продовжувати і не втрачати е, натхнення.
Я бажаю нашим юним балтянам здоров'я, щастя, щоб, щоб наше місто лишалось таке гарне і красиве.
Здоров'я, саме головне здоров'я, удачі, доброго настрою і всього самого найкращого дітям і всім.
Радості, дружби, Щоб погода була хороша. <laughs> А буде погода хороша, буде і радість.
Вітаю тебе, Балто! Зі святом, шановні земляки!
Зі святом, рідна Балта!